Все, що зараз відбувається, є дуже великою раною і в моєму серці. Я глибоко розумію, що несе за собою слово «втрачати». Бо я виросла і частину свого дитинства провела в Криму у бабусі з дідом. І цю частину мого дитинства забрали, її вкрали. Ця війна руйнує не тільки наші оселі, нашу історію та культуру, вона також старається зруйнувати наші серця, вбиваючи та викрадаючи наших дітей. І ті діти, які зараз тут знаходяться, звикають до звуків сирен, замість того, щоб чути відлуння шкільного дзвоника. Вони прокидаються посеред жахливої ночі, щоб вижити, а повинні прокидатися щасливого ранку, щоб мати можливість вільно жити. Тож майбутнє, яке ми зараз робимо з вами, це майбутнє вільної, сильної держави, і ми боремося за світло, щоб побороти темряву.